Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Вісім членів комісії, на засіданні присутні п'ять, так що необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Шановні, інформую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання одне питання. Ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Про погодження проекту розпорядження Виноградівського міського голови про внесення змін до бюджету Виноградівської міської територіальної громади на 25 рік. Інформує Руслана Михайлівна Поган, в.о. начальника фінансового відділу Виноградівської міської ради.
17 вересня цього року прийнято розпорядження Кабінету міністрів, де нашій громаді виділено кошти в сумі 14 мільйонів 382 тисячі для доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Так як сесія у нас не планується цього місяця, а нагальна потреба, тому підготовлено розпорядження. Це доплати йдуть на школи. Вони в нас були від початку року. Платили по 1300, з 1 вересня платять вже по 2600 будуть платити. Ну і щоб заплатити вчасно вчителям цю доплату, треба прийняти ці кошти. Розпорядником коштів буде відділ освіти, центр обслуговування закладів освіти.
То якраз
Далі виконання. Так, якраз. Вже кошти фактично будуть надходити помісячно з вересня місяця, розраховано план. Так що До кінця року ця сума, так.
До кінця року.
Від початку року були виділили 11 мільйонів, а тепер 14 382. Так, така нагальна потреба.
Чи є у когось якісь питання чи зауваження? Якщо немає. Тоді є пропозиція погодити проект розпорядження Виноградівського міської голови про внесення змін до бюджету Виноградівської міської територіальної громади на 25 рік. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. На цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.